Всім привіт! Сьогодні в нас друга частина, як ми будемо копати картоплю. І зараз будемо вам все показувати. Хлопці вже поїхали підчіпляти нашу копачку. Зараз вам буду показувати. Приємного перегляду! Уже робота кипить, хлопці підчіпляють. Все.
Да.
Підчепили, зараз будемо їхати вже копати. А, підножку ще треба витягти, так? Да?
Положишь.
Тут?
Ничего.
Хорошо.
Сейчас я возьму.
Сейчас десь тут положимо. Сьогодні будемо копати вже другу плантацію. Тож у нас була там картопля. А тепер будемо копати отам. У нас ще є картопля. Приїхали, тут в нас і люцерка ось. Ось наша картопля. Тут 8 рядочків тільки. Он наші кабаки. Скоро теж будемо убирати, до речі. Зараз трішки настроїмо копачку і будемо вже копати. Все, хватить.
О, тут ще темна картошка. Картошка темна, її і не видно. Ну, вона тут трошки і мілкувата попадається, а попадається і нормальна. Вже і мотоблок пригнали. Зараз будемо і собирати все. Щось на цьому рядкові картошки зовсім мало. Ну, ми замітили, що перші рядки завжди вони чогось дуже погані, а далі должно бути краще. Зараз побачимо. Під прошлими відео писали, чи не замала, ну, копачка замала для трактора. Але велика, щоб ви розуміли, коштувала почти як трактор. І, в принципі, нам двохрядкової і не треба. Нам і однорядкової поки що з головою вистачить. Так що отак от. Це вже другий сорт пішов, але по краям завжди чогось картошка погана. Дуже мало. А ні, ось дивіться, ця сипе добре картошка. Ця картошка, як ви можете бачити, трішки краще вродила, чим та. Або, може, то я так дивилась, бо вона темна, з грудками зливається та чорна картопля. Ось, другий рядок уже получше, чим перший. Ну да, другий рядок вже краще, чим перший. Ось тут така ось картошка гарна вся.
Так, ну що, вже вечір. Докопали ми картоплю, он дозбируємо. Трактор вже їде додому. А нам чуть-чуть осталось дозбирати і все. Восемь рядків вибрали. Ну, вони й длиннуваті. Так, вже йдемо додому. Насобрали ось такий повен прицеп картоплі, а наш тракторист вже перебувся в дискову борону. Буде дискувати. Ну, вже, мабуть, завтра. А може, і сьогодні.